Коли ми втрачаємо когось, хто був для нас цілим світом, здається, що світ зупиняється. Усі звуки, усі голоси стихають. І перше, що залишається – тиша. Вона заповнює кімнату, лягає на серце важким каменем і стає супутником кожного дня. Ця тиша не схожа на спокій. Вона гостра, як лезо. Вона нагадує про те, чого більше немає. І в перші миті здається, що її не витримати. Тиша після втрати ріже. Вона витягає з пам'яті усмішки, які колись здавалися вічними. Вона повертає дотики, яких більше не буде. Вона малює перед очима сцени, у які так хочеться увійти знову, але двері вже зачинені. І щоразу серце стискається від розуміння: минуле лишилося у минулому. Ми не в силах змінити це. Ми не можемо відмотати час назад. Ми можемо лише сидіти у цій тиші, дозволяючи їй заповнювати нас із середини. І здається, ніби втрачено все. Не лише людину, а й частину себе. Але з часом відбувається щось дивне. Ця тиша починає звучати інакше. У ній народжується щось нове – тихий голос. Він не гучний, не владний, не нав'язливий. Він м'який, майже непомітний. І спершу ми можемо навіть не помітити його, загублені у власному болі. Але він є. Він шепоче, коли ми на межі, він нагадує про слова, які чули від тих, кого більше немає. Він приносить у пам'ять усмішки і фрази, які звучали тоді, коли ми були разом. Цей голос не зовні, він всередині нас. І, можливо, саме він рятує нас від повного розпаду. Ми починаємо розуміти: втрата не стирає любов. Любов не закінчується там, де закінчується життя. Вона переходить у щось інше, у цей тихий голос. І поступово ми вчимося жити далі, не заперечуючи біль, але й не даючи йому знищити нас. Ми починаємо чути наших близьких у своїх власних словах, у своїх рішеннях, у власному серці. Ми відчуваємо їх поруч у найзвичайніших речах: у запаху кави зранку, у знайомій мелодії, у світлі, що падає крізь вікно. І тоді тиша змінюється. Вона більше не ріже, а береже. Вона стає простором, у якому ми можемо зустрітися з тими, кого втратили. Цей тихий голос всередині, можливо, найцінніше, що залишається з нами назавжди. Він не дозволяє нам забути, він не дає нам відмовитись від того, що було справжнім. І водночас він допомагає йти далі, крок за кроком, день за днем.
Можливо, ми вже ніколи не будемо такими, як раніше, але ми зможемо бути новими, тими, хто носить у собі не лише біль, а й пам'ять, тепло і любов. І коли ми слухаємо цей голос, ми відчуваємо, що навіть у найглибшій тиші є життя, і що наші втрати перетворюються не на порожнечу, а на тихе світло, яке веде нас уперед.
І навіть коли біль здається нескінченним, твій тихий голос знає – ти зможеш. Не сьогодні, то завтра. Крок за кроком. Життя обов'язково знайде шлях до світла. Ми втрачаємо тих, кого любимо, але їхній слід живе в нас. І в тиші ми чуємо їхній відламін, як нагадування, що ми не самі. Якщо тобі зараз відгукується ця тиша, залишайся. Тут завжди буде місце, де можна дихати, слухати і знаходити нову силу.